Всім привіт, всім гарного дня.
Да.
Йдемо за Алісою на зупинку.
Смотри на нее.
Будемо їхати до школи.
Це ж мазі.
В школі в п'ятницю, напевно, карнавал.
Це ж мазі.
А до цього тиждень потрібно ходити, ну, кожен день різна тема. Вчора був день, коли потрібно було прийти у всьому синьому.
Туда смотрю вообще. Ну, туда смотрю.
Сьогодні потрібно було намалювати на обличчі якусь рибку. Аліса, покажи, яку ми рибку намалювали. <laughs> Ось завтра, а завтра я не пам'ятаю, що завтра потрібно зробити. А я потім вам розкажу. Тож їдемо до школи. Показую вам цей лист про карнавал в школі. Цього року тема карнавалу – це море пластику. І весь тиждень будуть приходити викладачі, вдягнені відповідно до цієї теми. Ну і також дітям кажуть, що і коли одягати. Ось тут не видно, але тут martes, miércoles – це вівторок, середа, jueves – четвер також не видно, і viernes – це вже сам буде карнавал. І ось вчора потрібно було у всьому блакитному прийти, синьому, блакитному, ну, що як символіку моря. 7-го, це в середу, необхідно було намалювати щось на обличчі, уявляє собі чистий океан. Ну, наче так. Так, і завтра необхідно буде прийти, взяти медая sobre el mar, медаль на українській мові так і є медаль. Медаль, яка також символізує море, але вона зроблена із матеріалів, які потім можна повторно використовувати. Ну, це щось потрібно, напевно, <laughs> своїми руками зробити. Ще буду питати сьогодні у матусь, хто що буде робити. Viernes, п'ятниця, вже сам це останній день і буде вже саме цей карнавал. Там на 10-ту годину наче потрібно прийти, буде грати музика, далі їм дадуть якусь булочку і шоколад. Ну і буде свято. В минулому році, коли ми ще не досить гарно знали іспанську мову, ми і зараз її не досить гарно знаємо, ну, але вже досить багато чого нам зрозуміло, і навіть вже я відповідаю, я розумію, про що людина мене питає, що потрібно їй сказати. З вчителькою також, коли вона мене кличе там на бесіду, то я спілкуюсь з нею без перекладача. Я розумію, що вона мені каже, і вона каже, що вже мій іспанський muy bien. Ну, вона каже muy bien, але ж я розумію, що <laughs> є ще далі як вчитися.
Тож, в минулому році також була, я не можу сказати, яка тема, тому що я навіть і не пам'ятаю такий лист і не пам'ятаю, яка тема була. Пам'ятаю один день. Потрібно було прийти в піжамі. Тобто дитина встає, робить там всі ці ранкові ритуали, <laughs> робить там зачіску і йде просто в тому, в чому вона прокинулась, в піжамі йде до школи. Ну, для мене то, я не знаю, було якось дивно. <laughs> Ми коли з Алісою їхали в автобусі до школи, ну, мені якось так не досить комфортно я себе почувала. Ну, як це дитина моя їде в піжамі просто, ну, одягла куртку, тому що це було холодно ще ж, розумієте, це не то, що там якась весна там, чи початок осені, це, ну, було холодно достатньо на вулиці. Ось, і отак дітки приходили просто в піжамі. Також ми там і розмальовували обличчя і таке інше, але це весь тиждень, кожного дня була якась своя тема, потрібно було одягатись, ну, згідно цієї, відповідно цієї теми. Було дуже-дуже цікаво за цим всім спостерігати, як ви, ну, уявляєте, вся школа, всі діти до 6 класу, ну там з 1 до 6 прийшли в, ну, піжамах. Взагалі, ви пам'ятаєте, вчора я додавала відео про монетизацію, та так скінчилося відео, тому що я не змогла дійти до кінця і подати заявку. Потім мені вже в коментарях дівчина написала, що це дуже довго і що в них це дуже багато зайняло часу. Тож, я зараз вам буду показувати або розказувати, зараз я ще не вирішила, як я це вам все розповім. Мені підключили монетизацію. Все, процес пішов. Вчора я додала ось ту програму AdSense, вони її о 12 годині дня я відправила заявку, і вже ввечері вони зв'язали мій аккаунт з каналом YouTube. Далі воно вже автоматично перейшло до третього кроку, тобто я більше нічого не натискала, просто було написано, що виконується. І написано ж, коли третій крок, що це може займати місяць. Ну, я і думаю, добре, тоді я буду чекати просто і цю тему покину поки що, <laughs> ну, забуду, буду чекати, а потім вам розповім. Сьогодні зранку, о 10 ранку, вже відвела я Алісу до школи, пила свою каву ранкову. Дивлюсь, що все, я стала партнером YouTube. Так швидко. Зараз я вам краще покажу. <laughs> Зараз перегорну камеру.
Так, ось так тепер виглядає в мене ця вкладка, де дохід. Написано, що я учасник партнерської програми. Також, коли це я вже підключила, а до цього просто показувала, що вам потрібно обрати один із пунктів, як ви хочете монетизувати свій канал. І просто було по кожній функції. Спочатку оголошення на сторінці перегляду, потім оголошення в стрічці Shorts, супер це функції, напевно, цих стікерів всяких. Не знаю, давайте подивимось, добре. Так, перегляньте суперчат, Супер наклейки, супер подяка. Ось, єдине, що в мене залишилось, це спонсорство. Налаштуйте пропозицію спонсорства. Я це ще нічого не робила. Єдине, що я підключила, єдине, <laughs> 3 пункти, це все, що ви бачите. Все, можна завершити налаштування і ще це спонсорство додати. І тут ще дуже багато порад, що далі робити, як можна ще більше заробити тут коштів. Я буду вам все знімати, ну, якщо комусь цікаво. Просто це, бачите, сьогодні взагалі повинна була бути інша тема <laughs> мого відео, та стались такі події, я навіть не очікувала, тому що мені сказали, що це може і місяць, і два, і три бути. Ну, але сталося, ви бачите, як швидко. Тому сьогодні знову <laughs> для вас знімаю вчорашню тему.
Ще вчора мені жінка написала, що канал малий, було б що монетизувати. Може, додам для вас ось тут, якщо знайду, бо дуже багато коментарів. Всім дякую, стільки підтримки, стільки просто порад, що я не встигаю це все передивлятися. Я дуже намагаюся, я кожного вечора сідаю і відповідаю вам на питання або дякую вам за поради і побажання. Ну, а ось тут, якщо знайду, то додам. Взагалі нічого не зрозуміла. А що, навіть ті блогери, у яких мільйон, вони ж, <laughs> коли відкрили канал, в них там не одразу був мільйон, розумієте? В них там було також, був колись і нуль, був далі і один. Так само і в мене. Я не кажу, що я зараз буду тут отримувати якісь там великі гроші. Якщо євро я зароблю, то це вже для мене буде щастя, та ну, все ж таки я цілий рік до цього йшла, і тому зараз я радію. Ну, а якщо у вас таке ставлення і така позиція, що канал ще малий і було б що монетизувати, ну це, звичайно, що ваше право. Та, <laughs> ну, я не знаю, ну всі ми були колись малими, ми ж не народилися 40-річними тьотками. Ми всі були малі. Так само і канал, так само всі блогери, вони колись з чогось починали. Так і я так само, я з чогось починаю. Комусь дуже цікаво мене слухати, комусь не цікаво, хтось пише, що його нудить, хтось ще і ще. У вас є вибір. Можете дивитись, можете не дивитись. Я показую тут своє життя. Іноді бувають якісь такі моменти, коли мені тяжко, і я приймаю такі рішення швидкі, а потім жалкую, може неправильно я зробила. Далі приймаю інше рішення. Звичайно, що і я переймаюся, як мене сприймуть люди, що я то одне сказала, а потім інше я сказала. Та це моє життя, це мої емоції. Я цим ділюся, мені навіть самій буде дуже цікаво дивитися це через там деякий час, в яких ситуаціях я опинялася. Це тільки початок, я підключила її, але ж я розумію, що я не буду тут збирати тисячі, сотні там тих євро.
Та якщо вже буде то євро або два, для мене це буде вже перемога. Ну, так, перемога зараз то також перекрутять це слово, напевно. Бо в мене також були деяка мета, до чого я йшла. Я хотіла тут 1000 підписників, я хотіла ті 4000 переглядів, годин переглядів. І для мене взагалі то було настільки нереально, я не знала, чи буде мене взагалі хтось дивитися і кому це цікаво. Але, як бачите, ну, процес йде, <laughs> люди дивляться, і комусь все ж таки це цікаво. І саме таких людей я чекаю на своєму каналі і дуже вдячна за те, що ви зі мною дивитесь і підтримуєте. Всім я вам бажаю гарного дня. Тим, хто злий, будьте набагато добріше до інших людей або не звертайте на них уваги, якщо вони вам не подобаються. Краще так. І побачимо вже у наступних відео.